Що ж, перейдемо тоді до наслідків атаки на Севастополь і пов'язану тему.
Наслідки: пошкоджені кораблі і...
Ні. Ні, я, я про зерно, я про зерно натякаю. Я думав, зараз Денис увірветься.
А, ой, я перепрошую, <laughs> я, я перепрошую, я вже злякався, я думав, що це проговорив і треба ще раз.
Да, ти, ти ж з наслідків почав якраз з висновків.
Давай. Ну да.
Е, да, Денис.
Отже, моя тема – це, власне, про зерно, морська блокада, що Росія робить на цьому напрямку і що вона, власне, швидше за все буде робити. двадцять дев'ятого жовтня, одразу в той же день після атаки на кораблі на Севастопольському рейді, Росія заявила, що у відповідь вона виходить із зернової угоди, яку була, яка раніше була підписана представниками ООН, Туреччини і України, і таким чином, власне кажучи, закриває повністю зерновий коридор і відновлює повну морську блокаду України. Це вдалося е, уникнути через позицію Туреччини, яка має зараз значний вплив на російську зовнішню політику на Чорноморському напрямку через те, що Росія від неї залежна. Е, в Україні, ну і взагалі в певних міжнародних медіа, зокрема соціальних медіа, дуже звертали увагу на те, наскільки турецький флот реально переважає зараз можливості Росії, у всякому разі, якщо рахувати по кількості боєздатних вимпелів. Але основний, власне кажучи, вплив Туреччини на Російську Федерацію зараз це через те, що е, Туреччина є певним таким вікном для Росії, для обходу санкцій, е, економічним партнером і певним таким хабом, який дуже важливий для Росії, для підтримання її економічних можливостей, зокрема в умовах е, значної ролі е, портів Азово-Чорноморського басейну. Е, зараз, е, якщо ілюстративний матеріал е, можуть бачити наші шановні слухачі, там ми можемо, власне кажучи, розгледіти сам маршрут зернового коридору, який пролягає поруч із українським узбережжям, і також загалом ситуацію із морським трафіком на Чорному морі. Зокрема, прошу звернути увагу на регіон на півночі Чорного моря в районі узбережжя України. Попри те, що Росія від другого листопада заявила, що повернулася до угоди, все ж таки Україна втратила значну частину морського трафіку, тому що мова йде не стільки про відданість або декларації про відданість певним угодам, а мова йде про безпеку. Навіть під час функціонування морського коридору значна частина кораблів не хотіли брати контракти на перевезення тут українського зерна або інших товарів, пов'язаних з ним, через велику загрозу. І, зокрема, при вході в наближенні до українського узбережжя доводилося часто капітанам спеціально або власникам кораблів повідомляти страхові компанії, що відповідно впливало на загалом ціну цих перевезень, вартість страховки і, одним словом, дуже сильно різало по рентабельності морських перевезень. Тут варто зазначити, що Росія, вона, хоча й використала в якості приводу безпосередньо атаку на Севастополь, вона до цього дуже довгий час готувалася. Тобто, по суті, ми можемо говорити, що десь щонайменше з початку вересня Росія цілеспрямовано шантажувала і демонстративно заявляла про те, що вона готова відновити повну морську блокаду. Зокрема, вище керівництво Росії, в тому числі Путін, говорили про те, що умови угоди порушуються через те, що українське зерно, воно йде в першу чергу в багаті країни Європи. Це відповідає дійсності в тому плані, що оскільки основні, власне кажучи, куп-, покупці українського зерна, що йшло по, по зерновому коридору з двадцять другого липня, це були в першу чергу європейські країни. Якщо перелічити топ п'ять, то це в першу чергу Іспанія, на другому місці Туреччина, Китай, Італія, Нідерланди, ну і далі, по суті, ще цілий ряд країн, там Африка, Азія, Єгипет, Нігерія. Тим не менше, тут важливий момент, що це, це обмеження на експорт до певних країн, воно не було частиною угоди. Це просто Росія певною мірою намагалася, звісно, легітимізувати продовження своєї агресії, подальше відновлення блокади і віджати України ринки. Зараз в умовах війни на виснаження Росія цілеспрямовано намагається нищити українську економіку, і в тому числі за рахунок того, що витиснити Україну з ринків на фоні нестабільності на міжнародних ринках продовольства, тяжкої економічної ситуації, рецесії, яка зараз є у світі, ну і, звісно, морської блокади. Зокрема, на цьому напрямку якраз активно працював Лавров в ході свого дипломатичного турне по країнах Африці. Ну і, відповідно, наш міністр закордонних справ Кулеба, який зробив турне у відповідь також по африканському континенту. Мова йшла про те, що Росія зараз намагається переконати, що основною проблемою і причиною в взагалі продовольчої кризи є політика України і західних країн, які її підтримують. Відповідно, позиція України і друзів за кордоном, що це основна причина там загрози голоду, продовольчої кризи, зростання цін, це є саме в тому, що Росія розпочала війну. В даному випадку це є питання не лише, власне кажучи, здобути певну moral high ground, тобто довести, хто правий для певних представників медіа чи громадян за кордоном. Мова йде про те, що таким чином Росія намагається від, е, забрати України ринки, погіршити економічне становище і також домогтися певного зближення з рядом е, країн Африки і Азії, е, вказавши на те, що саме Україна і західні країни винні у їхніх проблемах. Це потрібно Україні, в тому числі для війни, оскільки Росія зараз активно по всьому світу, ну, в цілому ряді країн, і, зокрема, на африканському, азійському континентах, шукає активне озброєння, боєприпаси і комплектуючі. Зокрема, якраз питання продовольчої безпеки, воно є певним таким містком, який має допомогти Росії в подальшому знищити Україну як великого експортера на цих територіях. В ході ще, власне кажучи, перемовин із представниками ООН в Москві шістнадцятого жовтня і, відповідно, ультиматуму листа з вимогами, який був, про який було оголошено тринадцятого жовтня, росіяни якраз вимагали того, що, як вони, того, що вони називали справедливістю. Мова йшла про те, що умовою збереження і продовження існування зернового коридору ще до атаки на Севастополь, вони висували те, що відмову від санкцій, що стосувалися експорту російського зерна і російських добрив. Тобто, по суті, вже протягом двох місяців, ще задовго до того, як, власне, була, відбулася атака на адмірала Макарова, росіяни цілеспрямовано просували на міжнародних майданчиках, за кордоном, в ході діяльності своїх представників Міністерства закордонних справ, ну і також, відповідно, агентури, пов'язані з ними, два, дві необхідні вимоги. Це, в першу чергу, те, щоб були відмінені і де вводилися нові санкції, що стосувалися їхніх зерна і добрив. І це те, щоб були обмеж... був обмежений експорт українського зерна до певних країн. Таким чином, щоб обмежити можливості України по здобуттю, отриманню додаткових прибутків за кордоном. По суті, ми бачимо певні такі сукупні дипломатичні, диверсійні і військові операції. Росія шукала приводу для того, щоб нанести черговий удар по морським комунікаціям України і одночасно займаючись саботажем в якості е, члена координаційної групи, е, що займалися, власне, доглядом кораблів, що проходили через зерновий коридор. Е, координаційний центр е, даного коридору, він знаходиться в Стамбулі, і там кораблі мусять проходити певну перевірку, чи вони не везуть е, щось, що не входить до, там, ну, власне кажучи, не перевозять щось, окрім зерна, там, озброєння, людей і таке інше. Росія використовувала своє становище для того, щоб максимально затримувати чергу. Там в окремі моменти в жовтні вже накопичилось там в черзі по сто п'ятдесят — сто сімдесят кораблів одночасно, і вони водночас продовжують використовувати цю ситуацію і вже зараз, коли вони повернулися до власне зернової угоди. Ми це можемо побачити на прикладі того, скільки кораблів проходить через, проходило через ці, ці зерновий коридор через перевірку протягом останніх днів. Якщо тридцятого, тридцять першого це було відповідно сорок шість і тридцять, і тридцять один корабель, то відповідно зараз щоденно планується вже по дванадцять перевірок, і при цьому проводиться їх і лише вісім-дев'ять. Е, ну, варто зазначити, звісно, що при цьому сама кількість кораблів, які е, так чи інакше прямують до українських портів або з них, вона зменшилася втричі. Е, на даний момент за вчора, скажімо, до порту Одеси, вірніше, до трьох портів українських, які були розблоковані е, частково за умовами зернової угоди, це Одеса, Південний Чорноморськ, зайшло п'ятнадцять кораблів. За сьогодні це лише вісім. І величезна проблема в тому, що значна частина контрактів, пов'язана з перевезенням, зараз не укладається через те, що кораблі, власне, власники страхові компанії не хочуть ризикувати з урахуванням того, що Росія постійно представляє собою загрозу. Основним противником, і це, власне кажучи, є продовженням розмови з приводу російських потенційних безпілотників, основним противником військово-морських сил Росії на Чорному морі є не український флот, який, по суті, відсутній як певна сила, на яку можна е, серйозно звертати увагу, а, власне, цивільне судноплавство, пов'язане з Україною. Україна дуже багато втрачає саме через те, що вона зараз втратила більшу частину свого морського експорту. Цю ситуацію зернова угода не виправила, втім вона дозволила все ж таки вивести там понад дев'ять мільйонів тонн зерна протягом дії зернового коридору, це із першого серпня по двадцять дев'яте жовтня цей період, і, відповідно, долучитись, зокрема, до певних програм ООН, пов'язаних із голодуючими, до яких, щоправда, припало там всього в районі ста дев'яноста тисяч тонн. Незважаючи на те, що в інформаційному середовищі в основному мова йде про загрози, пов'язані з країнами Африки чи з голодом у світі, які, власне кажучи, Україна так чи інакше намагається побороти. Реально тут більше, більшою мірою йде, йде мова про забезпечення економічних інтересів України і часткового зняття забезпечення морського трафіку.
В цій ситуації Росія, вона максимально використовує свою силу, перевагу на морі з метою того, щоб протидіяти будь-яким можливостям України по стабілізації економічної ситуації. Це, по суті, є частиною загалом більш глобальної політики Росії, стратегії по відношенню до України, тобто що це знищити Україну економічно. В умовах невдачі російського бліцкригу ще в березні Росія намагається таки, таким чином перейти до, на інший рівень протистояння, в яких умовах якого, щоб Україна не могла діяти ефективно, не маючи в себе в тилу достатньо стабільної соціально-економічної ситуації. Це мова йде і про цілеспрямоване знищення підприємств з допомогою озброєнь на континентальній Україні. Це і мова йшла про атаки на кораблі, що проходять в районі зернового коридору, або щонайменше загроза таких атак. Ну, зокрема, варто згадати, що ще на самому початку війни цивільне судноплавство, воно піддавалося прямим атакам з боку російських кораблів. Була частина кораблів обстріляна, частина кілька захоплено. Один, щонайменше один корабель в результаті був потоплений, розколовся, більша частина команди загинула поруч з Одесою. І в результаті Росія зараз, по суті, намагається повернутися до цієї ситуації не стільки за рахунок безпосереднього використання сили, скільки за рахунок погроз. Бізнес любить стабільність, він, очевидно, що власники кораблів, більша частина яких, навіть якщо маючи там, скажімо, дуже стійкі бізнес-інтереси в Україні, вона там не менше ходить під прапорами там безлічі країн світу, від Панами до Камеруну, і, очевидно, не зацікавлено в тому, щоб наражати свою власність, надзвичайно дорогу власність і прибуткову, як корабель, на ризик. Росія цим користується і зараз уже навіть за рахунок, навіть в умовах того, що вона пішла на поступки перед Туреччиною, повернувшись до зернової угоди, тим не менше, росіяни всіляко намагаються погіршити ситуацію для України на цьому напрямку, фактично зрізавши нам більшу частину морського трафіку, яким він був ще в рамках зернової угоди. Це, звісно, ще не враховує те, що більшість українських портів залишаються заблокованими, за винятком хіба що е, ті, що знаходяться, власне, на Дунаї. Це Ізмаїл, Рені. Е, Вони зараз є основним, власне, вікном для українського морського експорту, але через чисто логістичні проблеми і те, що ці вони, вони не пристосовані бути, виконувати функції основного порту України, вони це все ж таки не відповідає економічним потребам України. Тут було, власне кажучи, з боку Мортіса певні порівняння з Другою світовою війною. Я вважаю, що вони доволі доцільні, звісно, з точки зору не настільки, що можна ототожнювати якусь сторону з іншою, а для розуміння певної ситуації. Україна, з моєї точки зору, зараз е, в ситуації подібній до тієї, які перебувала під час Другої світової війни, е, ще не менше в окремі його періоди, е, Італія і Німеччина. Мова йде про те, що в умовах нестачі традиційних морських сил, слабкості на морі, вона намагається використовувати асиметричну тактику. Було певне порівняння, пов'язане з рейдом на Таранто. Мені здається, що воно не стільки відповідає тому, що реально відбулося, тому що це було б більше ближче до реальності, якби, скажімо, українська морська авіація здійснила атаку на Севастополь. На мою думку, найближчими аналогами е, серед подій е, Другої світової це є все ж таки дії згаданої вже десятої флотилії італійських військово-морських сил, зокрема його, їх атаки на е, британські кораблі в Суді і в Олександрії. Ну, найближчий, власне, аналог – це пошкодження Квін Елізабет і Веліант, які були в подальшому відновлені, ну і затоплення важкого крейсеру Йорк. Тоді італійці найбільш ефективно себе проявили саме в якості диверсантів, користувачів асиметричної тактики, які зараз використовує Україна. В чому проблема такої тактики? Вона може реально при мінімальних ресурсах нанести дуже серйозну шкоду ворогу. Тим не менше, вона не здатна забезпечити контроль за акваторією. Тобто, по суті, ми бачимо, що незважаючи на те, що на те, що українці, очевидно, можуть нанести удари з допомогою безпілотників чи протикорабельних ракет по кораблям Чорноморського флоту, тим не менше, проблема в тому, що їм не потрібно вступати в подібні дуелі і, навпаки, варто уникати всілякого зіткнень із засобами, які є у Україні. Їм потрібно протистояти або щонайменше заявляти про загрозу для цивільного судноплавства, і за рахунок цього вони наносять е, потенційно щонайменше Україні більше шкоди, ніж якби вони при цьому е, обстрілювали, скажімо, узбережжя, там, знищували е, українські кораблі чи артилерійські установки. Мова йде про те, що Україна все ще слабка на морі, в, по суті, її власні територіальні води, життєво важливі для неї морські комунікації, вони є, знаходяться в спірні, є, є частиною спірної акваторії, яку Україна, на жаль, не може взяти під контроль і, відповідно, ефективно протидіяти ворожим діям уже не по відношенню до власного узбережжя, а, чи військово-морських сил, а по відношенню до цивільного судноплавства, що нині продовжує знаходитись в вкрай тяжкому становищі. Відповідно, я хотів також порівняти в даному випадку ситуацію, зокрема, це можна побачити по ілюстративному матеріалі зображення морського трафіку в районі Чорного моря із ситуацією портів Азово-Чорноморського басейну Російської Федерації. Як ми бачимо, там доволі активний товарообіг, ніщо їм не загрожує і, по суті, ми можемо гарантувати, що, зокрема, частина озброєнь, комплектуючих боєприпасів, яку зараз російські дипломати і російська агентура за кордоном знайде в країнах Африки і Азії, вони підуть саме через, ну, найближчі до України порти на Чорному морі, в першу чергу Новоросійськ, Ростов, порти Криму, і, відповідно, будуть допомагати в подальшому вбивати українців, оскільки протидіяти на даному напрямку Україна, на жаль, поки що все ще не може. Власне, це те, що я хотів сказати з цього приводу. Прошу, якщо є якісь запитання, готовий відповісти.
У мене є питання, на що Росія взагалі пішла на ці домовленості, якщо вона зараз так сильно намагається якось їх зіпсувати і ситуацію погіршити?
Ну, справа в тому, що на неї тиснули з одного боку Туреччина, яка є стратегічно важливою для Росії економічно, з точки зору логістичної, обходу санкцій, і Китай. Ну, власне кажучи, ще в е, ході перемовин щодо війни в березні, квітні, коли були неодноразові контакти між е, Кулебою і Ван Ї, це міністр закордонних справ ка ен ер, мова йшла про те, щоб, е, звісно, ніхто не сподівався, що Китай там скаже Росії там фу, і вона припинить війну, а про те, щоб вони відстоювали власні інтереси в плані того, щоб натиснули на Росію, вона припинила або щонайменше обмежила морську блокаду. Тобто це мова йде про те, що росіяни не хочуть бити горшки із Туреччиною і Китаєм, вони від них залежні. В першу чергу в рамках досягнутої домовленостей мова йде саме про Туреччину, але при тому від стратегічної мети, тобто це знищення українського судноплавства, економічне знищення України, росіяни не відмовилися і будуть цю карту використовувати ще неодноразово в майбутньому.
Добре. Тобто слід очікувати, що подібні ситуації е, будуть повторюватись. Просто мені здається, що подібна ситуація була більш імпульсивним рішенням, коли потрібно було відповідати якось на приниження у Севастополі, і їм ніби як довелось взагалі е, таке ляпнути, а після цього, е, не знайшовши шляхи відходу, е, вони просто повернулись. А е, ти вважаєш, що вона знову почне?
На мою думку, це готувалося раніше.
Ага.
Ну, з приводу того, що про це готувалося ще в вересні, про це заявляли і Кулеба, і Зеленський, звісно, це можна списати на те, що вони просто хотіли не виставляти Україну агресором, що напала на беззахисний російський флот. Але реально здійснювалися заходи агентурні на рівні ООН, на рівні окремих країн, які вказували на те, що Росія готувалася до зірвання зернової угоди. Зокрема, тут варто зауважити з самого початку, що ця угода, вона є лише частковим рішенням проблеми морської блокади і тимчасовим. Там ще в самій угоді було прописано, що вона її може бути продовжена або не продовжена в залежності від бажання підписантів через сто двадцять днів. Тобто вона завершується вже, може завершитись вже дев'ятнадцятого березня. Зараз турки, Ердоган, вони пропонують те, щоб її продовжили ще на рік, або щонайменше відповідно до самого тексту угоди вона може бути продовжена до березня, але проблема в тому, що росіяни можуть цілком з неї вийти. І проблема в тому, що вони постійно демонструють, зокрема через власні агентурні мережі за кордоном, що взаємодіють із, із людьми, які залучені до морської торгівлі, про те, що трафік морський в українських портах, він є небезпечним, і це, по суті, саме по собі, навіть без конкретних акцій Росії, які я, я впевнений, що вони до них готові із потопленням кораблів, атаками, захоплення цивільних суден. Навіть без цього це наносить величезну шкоду просто через те, що йде війна, і тут є все ще боєздатний російський флот, який готовий до акцій проти цивільного судноплавства.